До вашої уваги інформаційний випуск новин на часі. Про головні події середи дванадцятого жовтня дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Марія Петручик. Моє шанування. Війна забрала життя іще одного волинянина Олександра Бондарука. тридцятичотирьохрічний військовий був мешканцем села Озеряни, що на Турійщині. Життя героя обірвалося на Харківщині шостого жовтня під час виконання бойового завдання. Вдома його так і не дочекалася десятирічна донечка та родина. На війні за Україну загинув волинянин Андрій Зубець, п'ятдесятиоднорічний герой, житель села Любитів Колодяжненської громади. У вівторок, одинадцятого жовтня, у Свято-Покровській церкві відбувся чин похорону. Щирі співчуття рідним та вічна слава герою. Ну і завтра Volyn прощатиметься з трьома загиблими героями, які віддали своє життя під час виконання бойового завдання. Відспівування військовослужбовців відбудеться о тринадцятій годині в Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька. Нагадаємо, лучанин Сергій Ярмольський загинув восьмого жовтня в Харківській області. Сергій Пенкаль загинув шостого жовтня в Донецькій області та Роман Стрельчук загинув в районі населеного пункту Білогірка Херсонської області. Щирі співчуття рідним та вічна слава героям. Ворог третій день поспіль б'є по українській енергетичній інфраструктурі. Сьогодні уранці були прильоти по об'єктах на Дніпропетровщині і Сумській області. Голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентин Резніченко повідомив, що окупанти вранці завдали удару по об'єктах енергетики у Кам'янському районі області. Ну і у свою чергу голова Сумської обласної військової адміністрації Дмитро Живицький повідомив про два артилерійських прильоти з території Росії. Як результат, у двох районах Сумської області аварійне відключення світла. Ну і до слова, на Львівщині, яка вчора зазнала ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі, станом на ранок електропостачання відновили в усіх населених пунктах.
Дев'ять дронів «Камікадзе» і чотири ударних вертольота збили українські повітряні сили на півдні України. Таку інформацію повідомляє командування повітряних сил Збройних сил України. Зокрема, сьогодні вранці над Миколаївщиною військові збили дев'ять ворожих дронів «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість». Окрім того, за вісімнадцять хвилин українські повітряні сили збили щонайменше чотири ударних вертольоти російських окупантів. Окупантів. Останні, до слова, здійснювали вогневу підтримку наземних окупаційних військ на південному напрямку. Ну і за попередніми даними, один вертоліт впав на звільнений, на звільнену від рашистів територію, решта вертольотів за лінією фронту. І трагедія на Донеччині. Російські окупанти сьогодні обстріляли ринок в Авдіївці Донецької області. Щонайменше семеро людей загинули, вісім отримали поранення. Таку інформацію повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло, Павло Кириленко. За словами Кириленка, росіяни уранці завдали удару по центральному ринку Авдіївки, де на той час перебувало чимало людей. Голова військової адміністрації вкотре звернувся до мешканців Донеччини з проханням евакуюватися. Ну і цьогоріч опалювальний сезон у Луцькій громаді розпочнеться дещо пізніше, аніж зазвичай. Про це йшлося під час сьогоднішнього засідання виконкому. За словами Луцького міського голови, погода нині сприяє, щоб увімкнути опалення пізніше традиційного п'ятнадцятого жовтня.
Внесення змін до бюджету поставити після другого Д К П «Луцьк Тепло».
Старт відбудеться, коли середньодобова температура буде триматися на позначці плюс вісім градусів протягом трьох діб.
Чи є необхідність? Поки що погода і прогноз погоди, той, який ми бачимо, говорить про те, що це не відбудеться п'ятнадцятого жовтня, так як завжди це відбудеться пізніше. І Богу дякувати, тому що є можливість зекономити кошти, яких сьогодні не так багато, але зважаючи на досвід попередніх років, ще раз хочу наголосити на необхідності створення максимальної кількості бригад для максимально швидкого усунення тих поривів, тих несправностей, які, на превеликий жаль, будуть виникати, тому що, не дивлячись на те, що ми здійснюємо заміну труб, здійснюємо модернізацію, велика частина мереж у нас з Радянського Союзу ще незамінна.
Організував злочинну схему і незаконно вивозив призовників за кордон. Такого підприємливого волинянина викрили у кінці травня. Досудове розслідування уже завершили і тепер сорокасемирічного підприємця будуть судити. Слідчі задокументували сім фактів незаконного перетину кордону.
Під час досудового слідства було встановлено, що цей чоловік-підприємець Він займається міжнародними перевезеннями, і він оформлював цих чоловіків, які призовного віку, які бажали виїжджати за кордон незаконно, оформлював їх другими водіями, і таким чином вони могли переправлятися через кордон. В кінці травня правоохоронці затримали цього чоловіка на передачі коштів у сумі двадцять тисяч доларів за е, таку незаконну діяльність.
Ну і до слова, нині підприємець під домашнім арештом. В подальшому йому загрожує від семи і до дев'яти років ув'язнення. У Ковелі у бусі знайшли ящики з алкоголем без акцизу. Патрульні зупинили автомобіль «Рено» для перевірки документів. За кермом перебував ковельчанин, який перевозив в кузові автомобіля ящики із різними видами алкоголю. Ну і загалом він перевозив п'ятдесят герметичних пакетів без акцизних марок та триста двадцять пляшок з ідентичними акцизними марками із рідиною, яка мала характерний запах спирту. На місце події для з'ясування обставин патрульні викликали слідчу оперативну групу, алкоголь і транспортний засіб вилучили. Прихватизація землі чи житло для переселенців. Нещодавно у Ківерцівському районі помпезно оголосили новину. В місцевому лісі на території дитячого табору збудують будиночки для переселенців, в яких проживатимуть триста внутрішньо переміщених осіб.
Такою гарною ініціативою одразу похвалилися у пресі. На територію дитячого табору завітали владці, щоб подякувати ініціаторам цього милосердного проекту. Адже дійсно на сьогодні багато людей лишилося без даху над головою через війну і їм ніде подітися. Зазначимо окремо, міні-містечко на території оздоровчого табору розбудовує благодійний фонд «Шведський центр допомоги». Цей благодійний фонд і є ніби спонсором будівництва. Принаймні саме так опозиціонували у пресі його представники. Але окрім цього, журналісти зазначили, що участь у будівництві також бере Волинська військова адміністрація, Офіс президента, Ківерцівська міська рада та місцеві волонтери. Яку саме участь у публікації не уточнювали. Але директор благодійного фонду «Шведський центр допомоги» Сергій Порохнавець розповів, що на будівельні матеріали витрачено близько триста тисяч євро. Усе це кошти благодійників зі Швеції. Якщо вірити тому, що розповідали нашим колегам благодійники, роботи просуваються надзвичайно швидко. Ще в середині вересня будівельники уже завершували ремонт спального приміщення загальною площею триста квадратних метрів та їдальні. Робота була виконана уже на дев'яносто відсотків і там, як стверджували, Тоді жили переселенці. Інша частина приміщень була готова на сімдесят відсотків і туди планували заселити ще сто п'ятдесят внутрішньопереміщених осіб. Минув місяць, і ми вирішили побачити, як живуть переселенці, але на нас чекала несподіванка.
А це, це ці буди- будинки для переселенців, що по телевізору показували, так?
Так, так, так.
А ви яку, ви яка бригада? Вас наймали тут чи ви на добровільних засадах?
У нас є бригадір, він буде відповідати на ваші питання.
Як ваша фірма називається?
Не, не можу сказати.
Будь ласка, будь ласка, це частна територія, тут знімати.
Це не частна територія, тут будують будинки для переселенців.
Будь ласка, вам, вам треба вийти звідси.
Почекайте, тут будують будинки для переселенців.
Е, дивіться.
Нам сказали хлопці, що це саме туди ми попали.
Ні, дивіться, вам треба зателефонувати людині, яке, з якою ви можете з- домовитися.
Нам не потрібно ні з ким домовлятися. Це ліс, це будинки для переселенців, так?
Це... Ні, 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 ви помиляєтесь.
Далі почали робитися незрозумілі речі.
Що ви мене знімаєте без мого дозволу, я не розумію.
На приватній власності, яке ви маєте право?
Як ви прийшли до нас і знімаєте тут?
Ну, почекайте, ну, хлопці, ну яка ж приватна власність? Якщо мені навіть по телефону підтвердили, підтвердили, що тут будуються е, будинки для переселенців, як вони можуть будуватися на приватній власності?
Вам тільки що сказали. Говорили тільки що з людиною. Вам сказали, що це приватна власність.
І за який кошт?
Отак. Що ви мене знімаєте?
Ви не слухаєте, я вам говорю, ва- ваш колега говорить, ви, коротше, собі далі от це знімаєте і якісь не- незрозумілі ви речі робите, у вас поведінка незрозуміла.
Слухайте вашу колегу. Ви не маєте права тут знімати.
Хлопці, ви перешкоджаєте моїй діяльності. Я зараз
Ви
Конечно.
викличу поліцію.
вийдіть за нашу територію.
Викликайте.
Викликайте.
Угу.
Викликайте поліцію.
Зараз ми викличемо.
Виклик.
Так, заберіть від мене руки.
Викликай поліцію.
Вам же ж сказали нормально, для чого ви зараз робите якусь таку конфліктну ситуацію з Аверсом?
Угу.
Зазначимо, що жодного переселенця на території ми не побачили, навіть у тих будинках, які опозиціонували як такі, де проживають люди. Зрозуміло лише, що ось зараз якраз усе мають закладати бруківкою.
Так.
Смотрите, всі, всі е, должны у- угоджувати всі дії. Що, що мені ти?
Ні, я просто я слухаю вас, я буду це все показувати.
А не, не, не треба, не треба.
До вас приїжджали представники влади, говорили, що тут будуть будуватися будинки для переселенців.
Ну.
А тут не зрозуміло, що будується, і ви говорите, що це вже приватна власність. Як це може бути?
Короче.
Чому нас так здивувало, що цей ліс може бути у приватній власності? По-перше, ліс не продається, а по-друге, якщо фонд шведський, то тим більше земля в Україні не мала б передаватися або ж продаватися іноземцям. Хоча тут, виявляється, фонд не те щоб шведський, а цілком собі український з українською реєстрацією. Щоправда, хто що, куди і звідки бере та кому дає в благодійному плані, зрозуміти тяжко, бо ж у засновниках фонду є дві п'ятдесят інших благодійних фондів. Якби й хотіли подякувати адресно меценатам за те, що виділили триста тисяч євро на будматеріали для соціального житла, навряд чи б їх знайшли. Але повернімося до цього будівництва і до цієї земельної ділянки. Як нам розповіли місцеві, тут не один табір. Ось збоку є християнський табір «Берізка». Він уже повністю і давно збудований. Переселенців заселяй хоч зараз, але табір замкнений. За цією ж адресою, що має табір «Берізка», зареєстрований благодійний фонд «Шведський центр допомоги», яким керує Порохнавець Сергій Михайлович. А земельна ділянка взагалі знаходиться в оренді Волинського благодійного фонду «Філіппус Луцьк», засновником якого є Порохнавець Тетяна Анатоліївна. Філіппус Луцьк має ту саму адресу, що й Шведський центр допомоги. Форма власності земельної ділянки поки що державна. Категорія земель для будівництва та обслуговування об'єктів рекреаційного призначення. Обсяг земельної ділянки чотири гектари п'ятдесят дев'ять сотих. І перебуває вона в оренді у Філіппус Луцьк з дві тисячі сімнадцятого року. Питання таке, що це за приватна власність? Чому цю ділянку розширюють і хто дав дозвіл виходити за межі орендованої території?
А що тут будують, розкажіть.
Ми не можемо розказати.
А чому? Ну, ми, нам сказали, що тут якби будують будинки для переселенців. М- Можливо, ми не туди потрапили. Можливо, тут, да.
Можливо, не туди.
Та ні ж, бо саме туди, саме сюди ініціатори благодійного фонду водили за ручку владців і робили публічні фото та відеозвіти робіт. Хоча ми наразі не побачили тут будиночків і переселенців, та й територію чомусь почали називати приватною власністю. На цей мегакрутий проект приїздив і заступник Офісу президента Кирило Тимошенко. Хоча яким тут боком Офіс президента незрозуміло, може теж вкладається у будівництво. Звісно, ми вдячні усім іноземним меценатам, які допомагають нашим співвітчизникам у такий тяжкий для України час. Але саме у цьому випадку є багато запитань. По-перше, у чиїй власності будуть ці будинки і зрештою згодом земля? І чи знають благодійники, як використовують їхні кошти? Бо ж, за легендою, інвестори ніби зі Швеції. А шведський фонд зареєстрований в селі Озеро Ківерцівського району. Тому цікаво, в кого ж саме брали гроші, бо ж, зважаючи на те, що будівництво опозиціонують як житло для переселенців, усе мало б відбуватися прозоро. Та й чи не є тепер подібні проекти, припустимо, схемою для прихватизації землі і видурювання грошей іноземних благодійників? Запрошуємо до обговорення саме цього проекту представників влади та згаданих благодійних фондів. Адже мають бути пояснення тому, чому будівництво для переселенців за благодійні кошти із участю державних структур враз стало приватним будівництвом. Адже представники президентської влади ніби обіцяли, що після війни ці будинки відійдуть медикам та військовим. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Чи буде Луцьк із водою на випадок форс-мажорів? Нові, нові функції для інспекторів муніципальної варти і підготовка міста до зимового періоду. Ці не тільки питання розглянули сьогодні під час чергового засідання міськвиконкому. Детальніше у наступному сюжеті.
Зима не за горами, й до того ж цьогорічний сезон через повномасштабну війну очікується надскладним. Чи готовий Луцьк до цих викликів і чи буде місто з водою на випадок форс-мажорів, говорили з керівником Луцькводоканалу.
А зараз питання йде по всій Україні з світлом. Чи забезпечені ми генераторами, щоб була безперебійна робота, як в цьому напрямку?
План заходів є розроблений і місто, водоканал володіє великим резервом води у разі повної зупинки для того, щоб тривалий час подавати цю воду. Яким чином, я думаю, що ми віднайдемо можливості, якщо це тривалий буде період, ми знайдемо додаткові резервні елементи, які будуть підтримувати мінімальний тиск в мережі.
Від комунальних перейшли до питань транспортних. Зокрема, відповідним рішенням уповноважили департамент муніципальної варти на функції інспекторів з паркування. Більше того, у громаді підшуковують місце для штрафмайданчика, куди відвозитиме автівки порушників евакуатор. До того ж, визнали нечинним рішення міськради попередньої каденції, прийняте в шістнадцятому році про врегулювання обмеження проїзду транспорту на територію історико-культурного заповідника. Тоді його приймали, аби навести лад з паркуванням навколо Луцького замку. Одначе переможець конкурсу, оператор з паркування приватне підприємство ел бе у а не дотрималося взятих на себе зобов'язань. Як зазначив член міськвиконкому Олег Іванюк, рішення від початку було непрактичним і непрофесійним.
Маса транспорту понищена внаслідок того, що там ті обмежувачі. Туристи не доїхали свого часу тими автобусами. Я просто закликаю вас до того, що ухвалюючи будь-які рішення, розуміти потім про те, що потім приходиться соромитися їх назад відміняти. Тому що те, що ми зараз робимо, ну, по суті, треба ж визнати, що це фіаско того рішення, яке було ухвалено. Ну, це була відповідна рада, там відповідні люди були. На жаль, їх вже тут нема, чи, на жаль, чи, да. І е, соромно.
Окрім цього, втратили чинність і рішення про єдиний адресний реєстр міста Луцька. Як пояснив директор департаменту містобудування, земельних ресурсів та реклами Веніамін Туз, у зв'язку з розвитком відповідних інформаційних технологій це питання назріло давно.
Дуже змінилася система. Фактично зараз, зараз це досить розгалужена База даних, і фактично це нам необхідно, скажімо, перейти до виконання нових законів. Да? І фактично це буде система, яка загальноукраїнська, да? То фактично вона буде підв'язана під реєстр будівельної діяльності, тобто це, це в першу чергу пов'язано з тим, що глобалізується система цього адресного реєстру.
Внесли зміни і в нумерацію будинків на колишній вулиці Макарова у зв'язку з тим, що її перейменували на Броварну та провулок Броварний. Не стали розглядати рішення щодо затвердженого у дві тисячі тринадцятому році списку мешканців гуртожитків на бульварі Дружби народів два, чотири А, шість. Відповідно до них мешканцям видавали ордери, за якими вони могли приватизувати собі кімнати. Як з'ясувалось, нині варто перевірити інформацію. І якщо вона підтвердиться, вносити зміни у цей список, але вже на наступному засіданні.
Вчора надійшла інформація, що сім'я там займала тільки одну кімнату, і що другу кімнату ніби самовільно зайняли. От, то знімаємо це питання з розгляду, будемо проводити відповідну перевірку, і тоді в результаті після проведеної перевірки будемо вносити на виконком або не вносити на виконком, в залежності від результатів.
Загалом під час засідання міськвиконкому розглянули понад сімдесят питань порядку денного, частина з яких стосувалась служби у справах дітей. Але їх розглядали, відповідно, вже за зачиненими дверима. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Ну і поки то усі новини, журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними новинами і подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Підписуйтеся на наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати інформацію. Ну і нагадую і наголошую на тому, що наразі на Волині відбій повітряної тривоги, тому можете залишати укриття. Дбайте про власну безпеку і тих, хто вас оточує. Побачимося вже о двадцятій.
Від самого ранку біля департаменту соціальної політики Луцька утворились величезні черги з охочих отримати одноразову фінансову допомогу від Американського благодійного фонду. Як каже директор департаменту Вікторія Майборода, вони відгукнулись на прохання благодійного фонду та надали приміщення для зручності внутрішньо переселених громадян.
Департамент ніякого впливу на а, представників цієї організації не має. Фактично, ми лише забезпечуємо робоче місце, ми не складаємо списки, ми не встановлюємо умови надання цієї допомоги. Це все роблять безпосередньо волонтери цієї організації. Ми зацікавлені в тому, щоб е, ті люди, які приїхали до нашої громади, саме з місць, де йдуть активні бойові дії або знову ж таки місця окуповані, максимально сприяти в отриманні допомоги і особливо фінансової.
Дійсно, фінансова допомога від благодійників є вкрай важливою для людей, які опинились у скруті. По сто п'ятдесят доларів для таких родин дають американці, бо вони не байдужі до подій в Україні.
Пришла с внучкой м, оформлять ей помощь до восемнадцати лет. Мы остались без ничего, без дома, без, без ничего, без вещей. С одной сумочкой так выехали, нас в машину погрузили и повезли. Я не пенсионерка, муж один пенсию получает, на его пенсию живем. На работу в таком возрасте пятьдесят девять лет никто не возьмет. Так что так и выживаем. А что дальше будет, без понятия.
До слова, американські волонтери за власний кошт приїздять сюди, щоб проконтролювати процес. На Волині вони вже вдруге, сподіваються, що не востаннє, адже постраждалих від війни людей є дуже багато. В день, коли немає сигналу тривоги, вдається прийняти заявки понад трьохсот українців, які повинні пред'явити довідку В П О чи місце прописки та пройти співбесіду з волонтерами.
Наши критерии такие: а, семья с детьми до восемнадцати лет и пожилые люди шестьдесят пять плюс. А также мы помогаем, если инвалидность первой группы и человек не в состоянии работать. А, и переселенцы, у нас список областей. К сожалению, у нас нет денег всем областям помочь, но делаем, что, что можем. Мы у- уедем послезавтра, и э, когда будет готова следующая группа, то вот местные волонтеры и вот эта организация молодежная Волыни, значит, они будут знать, они уже подготовят людей и будут объявлять э, там, по-моему, по телеграм-каналу, в Фейсбуке и так далее, что мы едем. И да, если мы соберем еще денег, <laughs> мы приедем.
тринадцятого жовтня на усій території України зберігатиметься суха і сонячна погода. Похмурим небо буде лише на півдні України. На заході України переважатиме сонячна погода. Тут уночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, удень від дванадцяти до вісімнадцяти тепла. На сході хмарно з проясненнями. Температура нічної пори від шести до восьми тепла, денної від дванадцяти до шістнадцяти градусів тепла. Схожа синоптична ситуація у північних областях. Тут уночі від п'яти до восьми градусів тепла, удень від дванадцяти до чотирнадцяти тепла. На півдні країни похмура погода. Тут уночі від восьми до дванадцяти тепла, удень від шістнадцяти до сімнадцяти градусів тепла. У центрі переважно буде мінлива хмарність. Тут уночі від чотирьох до шести градусів тепла, удень від тринадцяти до чотирнадцяти тепла.